Добрий день, діти! Розпочинаємо з вами урок математики. Зараз дітки, з якими я працюю індивідуально, ви будете разом зі мною називати ті цифри, які я буду показувати. 2, 5, 8, 10, 6, 1, 3, 4, 9, 7. Молодці. Дітки, які працюють зі мною разом, зараз ми з вами будемо лічити по 2. І так, розпочинаємо із цифри 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. А далі по 3. Розпочинаємо із цифри 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Молодці. Ну а зараз відкриваємо зошити. В зошитах записуємо 19 грудня, класна робота. На хвилинку каліграфії записуємо число 58. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ваше завдання. Вам потрібно записати цифри 1 і 2 по цілому рядочку, а також числовий ряд від 1 до 6. Далі розглянете сторінку вашого підручника та виконаєте завдання. Але гляньте, будь ласка, на завдання під номером 2. Перший стовпчик – це буде ваше домашнє завдання. Тому зараз вам потрібно буде розв'язати другий та третій стовпчик, а потім виконати дві задачі. Ви можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. А ми з вами повертаємося до числа 58. Розкажіть, будь ласка, все, що ви можете про нього розповісти. Так, діти, це число двоцифрове, воно складається із 5 десятків та 8 одиничок, його сусіди 57 та 59, а також це число парне. Ну, а зараз ми переходимо з вами до теми нашого сьогоднішнього уроку. І так, тема уроку – додавання до 7. Перше завдання. Вам потрібно розв'язати два стовпчики прикладів, розкласти їх, так як ми це робили з вами, а також перевірити з допомогою пальчиків. Я думаю, що ви вже впоралися, тому запрошую на фізкульт-хвилинку. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Пострибаємо, як зайчата. Політаємо, як пташата. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. І веселі. От чудово! А тепер до праці знову. Переходимо з вами до задачі. Зараз я прочитаю вам задачу. Ви її уважно послухайте і скажіть мені, про що йде мова в цій задачі. У кошику було 7 яблук, а груш на 5 більше. Скільки груш було в кошику? Скажіть, будь ласка, то про що йде мова в задачі?
Так, діти, про яблука і груші. Знайдіть і прочитайте, скільки було яблук? Так, яблук було 7. А скільки було груш? Так, на 5 більше. Що означає вираз «на більше»? Так, ми будемо додавати. Але спочатку давайте прочитаємо запитання. Скільки груш було в кошику? І так, скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання до задачі? Можемо, тому що ми знаємо, яблук було 7, а груш на 5 більше. І так, для того, щоб записати скорочений запис, які ми візьмемо головні слова? Яблук і груш. Під низом з великої літери пишемо слово «задача», а тоді записуємо яблук 7, груш невідомо на 5 більше, ніж яблук. І складаємо приклад. До 7 додати 5 дорівнює. Ми число 5 розкладаємо на два доданки, до 7 додаємо 3 та додаємо ще 2, дорівнює 12 в дужечках груш. Відповідь: в кошику було 12 груш. Ставите відео на паузу та записуєте задачу. Ну, а зараз геометричний матеріал. Вам потрібно накреслити відрізки та позначити їх буквами, які ми вчили з вами вчора на уроці. І так, перший відрізок СД, він дорівнює 6 см. Другий відрізок КМ, він дорівнює 4 см. Отже, зараз ваше завдання – побудувати два відрізки та позначити їх певними літерами. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ваше завдання – накресліть мені відрізок 5 см. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно розв'язати два стовпчики прикладів і також їх розкласти. Дякую вам за увагу! Наш урок підійшов до завершення. До скорих зустрічей!